Виживи. О боже, як мене залагало. Коротше, всім привіт, це той самий довгоочікуваний режим. Мені дали рушницю, в принципі. Я можу скіпнути день, але вже ніч, в принципі, так що, да. Окей. Там десь...
Йо, мама, мене, мене на пів екрану сердечко вилізло. Я зараз здохну.
Так.
Зараз мама.
Окей. Тихо, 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 тихо. Так, акуратненько, треба заховатися на балконі нахер. А, вон він. Я попав? Я попав чи ні? Тихесенько. Окей, вже скоро буде день. Будь ласка, день, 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 настане день, коли ж день, коли ж день, я виживу собі, буде, живу. Так. Все? Він пропав? Він пропав? Фу, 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 фу. Так. Давайте врубимо світло, напевно. Бо я можу. Так, може закрити шторки буде. Що у нас не йти сюди, я так пам'ятаю, десь отут його логово. Ус, я прям не очікую його так швидко побачити. Я просто сидів по приколу на балконі чисто. Так, поки зараз день. Я, напевне, зараз швидесенько так, вийду, зайти в містечко, де було б гарненько сховатися. Можна було би. І мене він точно би не знайшов. Блін. Але проблема в тому, що вдень краще не ховатися, тому що він десь тут літає, я знаю, що він мене, я знаю, що він десь на мене дивиться, курва. За мною дивиться, какашка. Так що... Я знаю, де я сховаюся. <laughs> Давайте скіпнемо, напевне, ні. День. Все. І биренько йдемо в ничку, в ничку, в ничку. Поки він буде там лізти, я собі... Опа. Все, тихенько сидимо. У мене п'ять патронів, так що це... Ну, я впевнений, що їх не вистачить, щоб його вбити. Я міг би походити, пошукати ще патрони, але ні. Ні, я, я не буду цього робити. Просто тихенько сидимо.
Я надіюсь, вам сподобається цей режим, ви поставите лайк, тому що я, в принципі, старався. Над моделькою, над цим всім. Головне зараз тихо сидіти і слухати. Чую, я чую, він де. Він зайшов, тихо. Вижив. Окей, я знову виживший. І знову ми починаємо з ночі. Я зразу, коротше, закрию дверку. Звалю на другий поверх, тому що краще схованку закрити. Щоб він знову як щось чекав. Не хочу час витрачати. Валим, валим. Куди? Треба слухати, коли двері відкриє. Я танчу так зроблю. Куди я пропав? А вон. На нахер. Попав? Попав сюди, він прямо аж від... він прямо аж відскочив. Куди він попав? Куди він попав? Куди він? А, во він! Ні! Ні! Пішов нахер! Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, не треба, не треба, будь ласка, не чіпай. Ні, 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 ні. Як? Яким чином? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Закрий двері! Я, я буду просто тікати, розумієте? Я буду, я буду тікати так. Ні-ні-ні, <laughs> йди нахер, тварина ти така. Ні, <laughs> рихлий сніг! Ні, ні. А, куда? Куда я провалився? Ні. Тварина ти така. Іди нахер.
Я буду звалювати від нього. Ні, ні. Бля. Убий всіх. Ой, ніхіра, в мене <laughs> хпшки на пів лиця. На пів цього, точніше.
Я знаю.
Так, окей. Погнали.
Я, я реально не відчував, тоді був по- постріл з рушниці твої, я взагалі не відчував навіть.
Ніхіра. Коротше, окей, залазимо наверх.
Я тупо не відчував. Я так.
Ой, чекайте, у мене є ще, я ж його нік вижу. Точно. Я трошки, <laughs> трошки забув про це відео.
Що?
Так, потім іма, імена гравців у грі.
Я Жені граю.
Ось. Так, я знаю, що тут рихлий сніг. Тихо. <gasps> Я хоч і монстр, але я, я там буду подихати. Я боюсь його. Я, я знаю, якщо я провалюсь, то я буду подихати три роки. У-у-у. Тихо, тихо, вилаз, вилазимо. Треба якось обійти його. Що там літає? Акуратно якось відійти, обійти. Патрон? Норма. Так, де ця какашка може сидіти? Не тут. Не тут. У мене взагалі є сила. Ой, бля. На балконі. А хоча... Так, він... А, <laughs> я бачу, де він. Чи подожди. Він не стрибне? Тоді я його підштовх. Бля, я впав. <laughs> О, курва. Це <laughs> якийсь м'ямний відос буде. На. Бам! Просто туда ти його. Виживи. Привичний для мене текст. Так, зразу ничку закриваємо. Всі, абсолютно всі двері я закриваю. І піднімаюсь наверх, тому що верх це просто, знаєш, сейф точка. Можна якось під поличку залізти? Ні. Так, в мене є час, поки він не прийшов. Давайте виберемо, де кри... А, я знаю, де ж. Я сховаюсь там, що він... де він не буде очікувати. Бля, це годинник, я думаю, це він. Двері відкрив. Давайте тут сховаємося подальше. Він не буде очікувати, що я тут сидіти. Давайте краще давайте. Іди нахер, іди нахер, іди нахер! Ну ні, ну будь ласка, ну ні! Він повернувся, міг сховатися за сраним сарайчиком. Куди я пропав? А, вон він стоїть. Промазав. Куди він побіг? А, на дах лізе. Може, він не знає, що я тут. Тоді я тако сховаємося. І там падає, походу. Нічого, як він тікається, він падає. А він провалився в сніг.
Лох! Я можу застріляти нахер? А, в мене патрони кінчили. Окей, давайте залутаємося поки що. Так, заберемо патрончики.
Що ти розумів, зараз я на екрані бачу дуже багато хпшок, а в мене ще ні одна, я ще не побачив, щоб одна з них пропала.
Постріляємо, може його знайдемо.
Я ж там маю дві снайпи.
Ой, бачу його. Це що це було? Лох. Хочу по нього попасти. Я чую з його мікрофону вистріли. О, попав. Все, я вистрілив всі патрони. <clears throat> На, їж. Ну, добре, нехай він там собі страждає, поки що починається бляха. Ні! Ні! <clears throat> Так. Окей, е, треба готувати. Я долбобеб! Я долбобеб! Я коли, коротше, коли побачив, що ти там в снігу, я тобі кинув мою, я виплюнув свою снайпу. Я забув, що зараз другий день почнеться. Он зараз там десь в снігу валяється.
Ну і, кстати, коли в інвентарі дві снайпи.
Я прознав, я просрав свою снайперку, я дабабоб. Я просто не знаю, мені не хоче. Останнім часом не хочеться матюкатися.
У мене дві снайпи в інвентарі і, і два патрона.
А, стоп, він ж бачить, він ж літає, він ж знає, де я, блін. Тоді треба. Давайте. Просто я знаю, що день буде, що день довгий, типу це реально майнкрафтського часу. Я, напевне, просто візьму і скіпну, але спочатку позакриваю всі що, всі ці. Щоб не було як в той раз, коли я е, стояв біля вікна і я побачив цю чорну рожу з білими <laughs> очима. Типу, якщо я не буду закривати, мене, він знов спалить мене. <clears throat> На другому поверсі є? Ні, нема. Блін, а ще тут ще й хпшки не регеняться, у мене і так мало. Я, я на, я на два чи три удари. Коротше, скіпаємо ніч. Ой, скіпаємо день. Напевно. <clears throat> І біжимо, коротше, ліземо на дерево. Тому що що? Тому що да. Тому що я крутий, тому що я...
Я зараз я буду снайпи валити.
Тому що я класний. В смислі... О, він мою снайпу пі... <laughs> мою снайпу підібрав. Я чоловік, він сказав, я, ти, я буду тебе снайпи валити. Стоп, одна тика снайпи, я здох! Це ж, це ж читерство. Де нахер з твоєю снайпою? Якщо в мене снайпою попаде хоча б один разочок, я здохну, бо вона всі хп зносить.
Дивися, щоб він мене не побачив. Бо це тоді для мене це буде жопа. Кудись сюди. Бля, я боюсь, що він мене спав. Я його бачу. Я його бачу. Як я зараз обісрав. Що він зараз не заліз на дах. Це буде для мене жопа. О, бля. Він на дах походу поліз. Курва. Де він? То де він? Де він? Бляха, мені страшно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай буде воля Твоя. Блядь, ні, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя. Ти в сніг провалився?
Ні. Я, я за- ззаді ха, я е, зі дах упав, я тепер ззаді, ззаді той, ззаді хати, я тепер вилізти не можу.
А ти в дирку! Ти в сюди!
Опа, на здорово.
О, що в смысле ти? Обманщик! Обманщик! Опа. Не треба.
Я з'їбався вже нахер.
Не треба.
Треба.
Стоп, ти, ти мене не побачив?
Ні.
Єма, ти сліпий, конечно. Який ти сліпошарий.
Ні, ні, ні. О, фух.
Ой. Ой. Я смієш, мені треба переживати, що ти мене побачиш з таким твоїм зором, походу.
Я така, та я вон. Не включав, він викидав швидко.
Акуратно. <laughs> Він там стоїть, він мене не бачить. Боже, який він сліпий. Він, коротше, я стояв перед ним, і він дивився мені в... Він мене побачив. Він мене побачив.
Треба йти за мною.
Він мене побачив, так.
Що ти за бабу?
Він мене побачив.
Скільки за бабок, такі ігрушки так багато.
Ой. Ой, щас мені габела. Ой, щас мені габела. Ні, я хочу, я хочу жити. Я хочу, я хочу, я хочу виграти.
Два.
Я поняв, треба стати, коротше, перед рихлим снігом, щоб він туди провалився. То... Бо якщо він провалиться, то для мене easy win буде просто. Ой, давай, тікати. О, я навіть урон не отримав. Я знаю, куди мені треба бігти. Треба знайти, треба знайти сніг. Бачу, я знайшов, я знайшов. Сюди. Ні! Пізд. <clears throat> Так, забудьте, що зараз було. У мене одне хп, це, це жопа. Фу. Треба просто сидіти. Треба просто сидіти, знаєте, щоб він мене не знайшов. Бо вже світає, але якщо він мене знайде, для мене це буде просто габела. І це... Це тільки перший день! Ще два дні. Ще сраних два дні. Ні, ще один день, бо зараз оця ніч закінчиться і все. О, чорт, я не виживу. Я боюсь, що я не виживу просто. Ні, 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 це ж зараз ніч, це зараз глибока ніч. І реально я боюсь, що я тупо не виживу, тому в мене є всі шанси не вижити, тому що в мене одне хп і мені ще два дні вижити. Це просто якась жопа.
Ти де, ти де?
Я в дупі. Головне мені зараз не провалитися в сніг. Бо якщо я провалюся в сніг, то все, це для мене це габела, я навіть не вспію переключитися.
Ні, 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 ні.
<laughs> Провалився?
Ні, ні, ні. Я провалився.
Сюда. Щоб ти розумів, коли я тебе спитав, ти що мене не побачив, в цей момент я стояв на дереві, а ти заліз на балкон і просто мені в лице подивився. Я прям на, кін... на, на кінці дерева стояв і дивився тобі в рожу. А потім ти до мене обернувся, і я, ну, я якби трошки, трошки обкакався. Окей, поки він мене не чує, поки він мене не бачить, треба все підготувати до...
Цікаво, мене можливо якось прибити чи ні?
Сумніваюсь. Якось до того, що...
Реально, просто тут вже стою в цьому рихлому снігу, не знаю, скільки я я показую, що мені наносити дома, але в мене з тих хпшок, які я бачу, ще ні одного не знялося.
Е, до того, що він прийде на наступну ніч. <laughs> Лох.
Тому не знаю, сенс тут з тих рушниць.
Ну, типу, рушниця відкидає, типу, я можу прийти тобі вмахнути і тебе відкинути. А ще це, як, типу, як відволікти. Коротше, треба кудись зараз залізти, щоб він мене навіть в спектаторі не знайшов. А чи ні, я буду вдень і буду стояти на даху.
Ні, ну це дуже, ні, рушниці ні, тому що справа монстр побіжить за пулі, щоб їсти хавати.
Можливо. Коротше, типу, ні. <laughs> Я не знаю, я не почув, що він сказав. Коротше, куда? Я, <laughs> я просто буду сидіти і телек дивитися.
Та ну ще. Онька, а якщо ми йдемо з максимальної висоти, то ти е, в лаву, е, де, де на кубиках стоять е, десять е, заряджених кріперів, і, і вони взірвуться, то мене вб'є чи ні?
<laughs> Я не знаю.
Мене, мені вже починає зносити ХП.
Да ну нафіг це свершилось.
Я мама вже зносить ХП.
Тудун, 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 тудун.
Зараз почекай.
Я обожнюю цю передачу просто. Грибочок, це за хата, що це таке нахер? Вже настав день? Сюди вже настав день? Окей. О, телек можна виробити, думаю. Погнали, коротше, що? Він кудись там звалив. Я думаю, що можна попробувати сховатися в сарайчику, але мало вероятно, що він мене тут не знайде. Мені не можна ризикувати, бо в мене тупо одне хп, типу. Якщо він мене знайде, то це для мене повна габела буде зараз. То мені треба знайти прям ідеальне містечко, де він мене ніколи не знайде. Бля.
Алло.
Алло, алло. Коротше, я зробив один чіт, тепер я не можу провалюватись. А стоп, якщо я залізу, я буду замерзати?
Що?
Не буду замерзати.
Я смайлик зайшов.
В смысле, де смайлик?
На, на даху зі снігу смайлик є.
Так? Так, я пішов дивитися.
А точніше рот смайлик.
Де? А, <laughs> бачу.